Ще одного тренера гранду АПЛ буде звільнено. Мареска out, Аморім out. А вчора Фабріціо Романо виходить у світ знову з інформацією про те, що під Арне Слотом стілець качається. Наступні три матчі у руля мерсисайдців будуть вирішальними для Арне Слота. Йому шукають заміну. Реально не розумію, що собі думають керівництво клубів АПЛ. Що зміна головного тренера може посприяти результатам команди? Ні, як показав Арсенал, давши Артеті цілих 7 сезонів, зараз команда виглядає просто неймовірно. Кожній команді потрібен час. Клоп не відразу зробив Ліверпуль грандом АПЛ після такого занепаду. Моурінью не відразу відстроював свої колективи. На все потрібен час. Але, звичайно, у сучасному футболі у керівництва клубів цього часу немає. Ця тенденція реально турбує. А ось головними претендентами на пост Манчестер Юнайтед є Гарет Саутгейт, Хаві, а також Енцо Мареска, який був звільнений нещодавно з Челсі. А ось Челсі скоро об'явить нового головного тренера. Це тренер зараз Страсбурга. Можливо, невідомий для вас, так як був і невідомий для мене Ліам Росеньор. Хто виграє АПЛ в цьому році? Чи здобуде свій перший титул АПЛ Артета? Можливо, ти мене більше ніколи не побачиш, але підпишись, щоб почути більше яскравих футбольних новин.